Вінницькі поліцейські отримують інформацію про прибуття до міста кримінального дуету, що обчищає квартири та будинки. Оперативники передають патрульним орієнтування на 12-ку «Жигулів», якою можуть пересуватися злочинці. Щойно копи помічають її на дорозі, з вікон 12-ки вилітають якісь металеві предмети.
Даний автомобіль не реагував на наші попередження, що про зупинку. Ми прийняли рішення його обігнати і заблокувати йому рух. Після чого ми помітили, що водій себе поводить неадекватно, та випала підозра, що даний громадянин знаходиться в наркотичному сп'янінні.
Медичне освідування підтвердило: водій під кайфом, а металеві предмети, що зловмисники викидали з вікон авто, набір інструментів для зламування замків.
Пасажири даного автомобіля через вікно виконали предмети, які схожі на відмички, за допомогою яких вчинялись крадіжки з квартир.
Окрім водія, у 12-ці був його подільник. Обоє громадяни Грузії. У Вінниці встигли обчистити як мінімум сім помешкань. Забирали найцінніше – гроші, коштовності, хутра, гаджети. Частину награбованого збули.
Приїхали з Грузії для того, щоб вчиняти тут крадіжки в місті Вінниці. Під час проведення обшуків за місце проживання даних осіб було виявлено ряд матеріальних цінностей, які, ймовірно, були викрадені з помешкань громадян.
Один із затриманих раніше судимий. Тепер перед Фемідою постануть обоє. Тільки за вінницькі гастролі їм світить до 6 років в'язниці. Копи певні, грузинський кримінальний дует орудував і в інших областях України.
Проведено ряд слідчих дій в місті Вінниці, де вони вказували про те, як вони вчиняли крадіжки, і попередня є інформація про вчинення даними особами крадіжок з інших областей.